Привіт, друзі! З вами унікальна майстерня. Ну то що, пройшов я обкатку 40 мотогодин. Ось, пора замінити мастило в двигуні. Ось для початку я буду замінювати в двигуні мастило. Ось. На ось таке Diesel Power 10W40 полусинтетика. Ось. Коштує воно за 1 літр 247 гривень. Ну, таке, знаєте, дороге, не дешеве. Ось. І за 5 літрів у нас 990 гривень. Ось так. Так, що нам потрібно для того, щоб замінити мастило в китайському міні-тракторі з двигуном КМ385, там, чи UD, GD, CF і так далі. Всі вони конструктивно одинакові і обслуговування їхнє, ну, по крайній мірі, мастило замінюється одинаково. Ось. Так, для початку ось у нас пробка заливна. Ось. Її відкручуємо і зливаємо мастило. Ось. Для того, щоб зляти, потрібно, для початку відкручуємо заливну горловину. Ось цю. Відкручуємо пробку і масло стікає. Після цього, як масло стече, в послідню чергу відкручуємо ось масляний фільтр і замінюємо його на новий. А чи заливати масло у фільтр чи ні, дуже таке, знаєте, Спорне питання, тому що ось на фільтрі у нас пише Apply Film of Oil to Gasket. Ось. Це попередження, що не можна заливати мастило ось в фільтр. Тому що мастило повинно не тут бути, а ось сюди повинно закачати його. Якщо сюди попаде мастило, то зробиться ніби вакуумна пробка, і фільтр масляний може там оборвати чи ще щось. Ось так. Тому не корисно заливати в нього мастило. Хоча багато людей заливають і все добре. Тому чи залиєте ви, це вже буде ваша проблема, чи ви залиєте, чи ні. Так, у нас намотаних так, 40 мотогодин. Так, далі потрібно прогріти трактор. Прогріли трактор. Зачекати хвилин 10, щоб звідси все стекло вниз в картер. Далі відкручуємо, дивимося. Ось, ні в року все добре, нічого нема, ніякого конденсата, нічого немає. Ось. І будемо спускати. Відкручуємо пробку. І пішло масло. Ось, ну, вроді би, що можна сказати, чорне. Ось. Ну, десь 4,5 літри. Ну, не більше. Ось таке масло. Пробку відкручуємо. Беремо ось таку головку на 17. Ось. Блін. Так, ну, не знаю, нічого немає. Ніякої стружки. Так, подивимось краще. Ось трішки, ніби таке. Ось, не знаю, чи буде видно. Трішки, трішки, трішки. Це навіть не стружка, а Не знаю, камера вам не передасть. Ось, бачите? Трішки-трішки. Ну, це допустимо, тому що іде процес обкатки, іде причухування, притирання, все супер. Ось, стружки нема більш-менш великої кількості. Ось, це там трішки що є, це не біда. Звісно, не можна так його спустити, щоб хоча б трішки не пролити. Ось так. Ось так чекаю, поки кожна капелька стече. І поки чекаю, відкручу фільтр масляний. Тут у мене з датчика трошки ось звідси підтікало. Це зараз теж розкручу все. Ось так, щоб було гарненько все. Ось відкручую масляний фільтр ось таким ремнем. А з генератора ось іде. Ого! Скільки багато. Опа! О, блін. Нормально. О. Ось так. Будете знати, що у фільтрі ще багато масла. Так, відкрив масло. Масло, до речі, непогано <laughs> пахне. І трошки лиємо, але не в сам фільтр, а ось так. По збоку. Ось так. Потім резиночку потрібно обмастити мастилом. Ось так, щоб було. І йдемо закручувати туди. Треба закрутити. Ось так.
Ось так можна закрутити. Так, саме, друзі, головне, коли закручуєте масляний фільтр, це попасти на різьбу. Ось так воно іде гарно. Ось так. Рукою досить, більше, сильніше не потрібно, щоб не зірвати різьбу. В будь-якому випадку, якщо щось, то ви все зможете його підкрутити руками, якщо навіть там біля нього буде щось сльозити. Але не повинно. Так, далі пробку на піддон. Так, взяв пробку і будемо її закручувати. Ось на пробці є резиночка така, щоб пробка не пропускала. Ну що ж, а вже досить. Так, закручуємо. Так. А коли закручуємо пробку нижню, головне теж попасти по різьбі, щоб її не зірвати, тому що потім теж буде проблема. Ось так. Так, закрутив. Так, ну ще десь декілька грамів сюди пішло. Ну, стружки немає, це добре. Ось хоч щось радує в цьому тракторі. Ось що поки що стружки нема. Так, все добре. Фільтр закрутив, пробку закрутив, зараз іду заливати масло. Так, друзі, плани помінялися. Зніму датчик на тиск і Заміню ізоленту, тому що, скоріш за все, трішки дав. Ось і, ой, ось і протекло. Ось так. Так. Так, закрутив по-новому датчик, ось, намотав ще більше ізоленти, затяг, ну, вроді би все нормально. Ось, це вже буде видно, як заведу і трошки прогріється. То буде видно, чи воно пропускає. А зараз, як я й казав, заливаємо мастило в двигун і робимо перший запуск. Ось, почав заливати. Так, неудобно, вирізав із пляшки просто ось таке приладдя. Ось. Можна сказати, вже буде своя лійка <laughs> для заливу мастила. Ось. Масло, до речі, ось таке Барел. Ну, непогане. По отзивам кажуть, непогане. Ось так. Зараз залию. Ось, сам процес заливки не буду показувати, там нема нічого цікавого. <clears throat> А ось рівень, і коли заведу, звісно ж, покажу, що і як, що буде з тиском і так далі. Так, друзі, вирішив зробити вже повне ТО вже. Так, фільтр теж зняв. Ось, хоча вчора я дивився його, ось, але сьогодні вирішив замінити масло все ж таки в фільтрі. Воно, ну, таке темне, але чистеньке, сміття немає. Ось, ну, таке чорняве. Тому що двигун коли робить, то він все ж таки ще й впускний колектор може трошки, знаєте, пропускати там трошки дима, нагар і так далі буде все ж таки. Ось видно, що де потекло, ось таке ось чорненьке. Тоді я вирішив вже його теж замінити. Ну, нехай буде вже роблю, то зробити вже якби на совість. Ось, роблю собі. В принципі, навіть якби комусь, то теж на совість би зробив. Ось так. Тому зараз зливаю його десь в посудину.
І буду це все промию. Ось. І залию нове мастило. Так, залив. Получилося пів літра. У фільтр десь. Плюс-мінус. Ось. І в двигун. Ось, в ТНВД з понеділка вже заміню. Тиск тримає, ну, нормально тримає. Ось. Почти так біля 6. Мастило нове, нічого не підкурює, працює гарно. Ось. Десь рівень, ну, там біля максимума. Ось. Зараз ще йду, провезуся трішки. І так, друзі, не успів замінити в ТНВД. Ось. Вже з понеділка зніму окреме відео заміну в ТНВД. Ось, а що маємо по ітозі? В двигун стало десь 4,5 літра. Це у нас буде по максимумі, навіть трішечки, можливо, більше. Ось. Ну, не більше, ось. Так. В масляний фільтр теж стало десь, ну, десь пів літра. Ну, 5-літрова каністра мастила 10В40 барол пішла. Це пішло у нас в двигун і пішло ось в цей фільтр. Ось. А на солярку фільтр буду замінювати, можливо, там після 120 мотогодин. Ось так. Ось так вийшло. Кому сподобалось, ставимо палець вгору. Не забувайте вподобайки. Ось трошки прогрів. Ну, тиск тримається. Ось. Та тиск тримається. Це у нас прогрівся на 50 почти. Ось так. Друзі, не забуваємо підписочка, комент, вподобаєчка. Всім до зустрічі, всім гарного дня.